На всеукраїнський захід зібрались провідні спортсмени та тренери, представники спортивної громадськості, щоб висловити юним українським олімпійцям свою підтримку, побажати їм, щоб частіше вони піднімались на олімпійський п'єдестал. Церемонія підняття олімпійського прапора відбувалась за підтримки органів виконавчої влади та місцевого самоврядування у тісній співпраці з управлінням сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, а також фізкультурно-спортивних організацій і товариств області.
Вітаю всіх з черговим гарним спортивним святом на теренах нашої рідної Житомирщини. На превеликий жаль, в юнацьких Олімпійських іграх в Ліллехаммері не братимуть участі представники нашої області. Але я переконаний, що так як ми завжди розуміємо і кажемо, що Україна єдина, ми сьогодні підтримаємо наших земляків, наших українців, передамо їм нашу енергетику, передамо їм смак ваших, в першу чергу, перемог, і вони здобудуть гарні місця на юнацьких Олімпійських іграх в Ліллехаммері.
Представники обласного відділення Олімпійського комітету України зачитали вітальну телеграму від голови Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки.
Давайте вболівати за юнацьку олімпійську збірну України та підтримати її, і будемо її підтримувати на шляху до нових перемог і звернень. Миру, добра, злагоди нам усім!
Право підняти прапори України та Національного олімпійського комітету України було надано кращим спортсменам Житомирської області, які не раз піднімали переможні прапори на змаганнях різного рівня.
Я відчуваю велику радість за свою країну, і прапор – це не те, що нас розділяє з усіма країнами, а навпаки, нас все об'єднує. Особливо це є спорт. Спорт об'єднав нас таким великим заходом, який проводиться по усьому світі, це Олімпійські юнацькі ігри. І ми дуже раді, що у такі часи війни саме спорт об'єднує усі країни.
Основною метою церемонії є розвиток олімпійського руху, пропаганда олімпійських ідеалів і підтримка спортсменів збірної команди України на юнацьких Олімпійських іграх.